Курс чудес. Урок 297. Прощення – єдиний дар, який я даю. Прощення – це єдиний дар, який я даю, бо це єдиний дар, якого я хочу. І все, що я даю, я даю собі. Це проста формула спасіння. І я той, хто хоче бути спасенним, хочу зробити це своїм, щоб це було моїм способом життя у світі, який потребує спасіння, і який буде спасенний, коли я прийму примирення для себе. Отче, які безсумнівні твої шляхи, наскільки безсумнівний їх кінцевий результат. Як вірно кожен крок до мого спасіння вже спланований і здійснений через Твою благодать. Дякую Тобі за Твої вічні дари і дякую Тобі за мою ідентичність. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!